Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пам'ятайте, дітки, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про пору року. А яку саме? Ви мені підкажіть, яка зараз пора року? Так, дітки, зараз осінь. Послухайте, будь ласка, віршик про осінь. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки береги. Бо у осені в руці тільки жовті олівці. Погляньте, дітки, що ви бачите? Яка зараз пора року, дітки? Так, правильно, зараз осінь. Ця пора року має також три місяці. Вересень, жовтень, листопад. Сьогодні ми зустрічаємо середній місяць осені – жовтень. Давайте повторимо назву місяця разом. Жовтень, жовтень. Яке слово заховалось у цій назві? Так, слово жовтий. На початку цього місяця дерева ніби одягають свої наряди, нагадуючи святковий бал. Особливо вони прекрасні, коли світить сонце на блакитному небі. Початок місяця часто називають золотою осінню. Погляньте, в які кольори пофарбувала осінь дерева. Давайте назвемо їх. Жовтий, зелений, жовто-гарячий, багряний, коричневий. В жовтні також достигають овочі і фрукти: буряк, капуста, морква, яблука, груші. А яка погода у жовтні, діти? Часто небо затягнуте хмарами, ідуть дощі. На вулиці стає прохолодніше, сонечко не піднімається вже так високо, тому не прогріває гарно землю. На вулиці холодніше і холодніше. А який одяг потрібно одягати?
Чому в народі кажуть, в жовтні з сонцем розпрощайся, ближче до печі підбирайся? Так, ми одягаємося тепліше, взуваємо чобітки, черевики, одягаємо курточки, шапочки. Звірят осінь також пригощає своїми дарами, щоб вони рятувалися від холодів в парках, лісах. Комахи уже сховались на зимівлю. Більшість птахів полетіли у теплі краї. Тому в народі кажуть, жовтень ходить по краю, виганяє птахів з гаю. Синички, дятли, сороки, гави, горобці та інші птахи, які можуть про себе потурбуватися, взимку у вирій не відлітають. Жовтень пензлика дістав, листя все пофарбував, різнобарвним килимком ідуть білка з їжаком. В нього яблучка в торбинці й три грибочки ще на спинці. А у білочки горішки із ліщини та три шишки. Наносили вже багато, ціла купа в них малята, щоб в комору заховати, будуть взимку ласувати. Дітки, а як ви готуєтеся до зими? Що подобається вам восени найбільше? Які ваші улюблені кольори осені? А який запах має жовтень? Підіть на прогулянку з батьками та дізнайтеся це. Розгляньте осінь ближче. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.